Ніхто не стане на шлях святості зі страху перед осудом, з примусу чи навіть заради якоїсь короткочасної вигоди. На початку такого важливого вибору завжди стоїть зустріч із безкорисливою Божою любов'ю. Людське життя – це подорож, це постійний вибір, духовна боротьба. Вибір, який робить людина, визначає її вічне життя. Дорога завжди веде до якоїсь мети, тому ця дорога колись закінчиться, так само і з людським життям на землі. Як жити, щоб не змарнувати своє життя, показують нам святі, до яких також входить матір і реформатор Кармелю, доктор церкви, свята Тереза від Ісуса. Тереза Авільська, маючи так багато, шукала правду про себе, про життя, про вічність. Вона описала стани душі і тіла, які торкаються нескінченності і далеко виходять за межі нашого Всесвіту. В цій дев'ятниці просімо святу Терезу показати нам шлях, який веде до досконалої єдності з Богом тут на землі, щоб ми могли насолоджуватись разом з Ним життям у вічності. День шостий. Цар завів мене у свій винний дім. Незважаючи на величезні зусилля, ми не можемо самостійно зайти в ці помешкання замку. Господь нас провадить. Тут відбувається благодать єдності. Молитва єдності починається, коли душа не бачить цінності в речах цього світу. Під час єднання з Богом душа не може ні про що думати, окрім Бога. Свята Тереза пише, що душа в такому стані подібна до метелика, який вийшов зі свого кокона і не знає, що робиться у тілі. У цьому помешканні душа ніби звільняється від тіла і єднається з Богом.
Це надприродній стан, незбагненний для розуму. Душа знаходиться в блаженному стані, тому що тут безперешкодно діє лише Бог. Молитва єдності – це найбільша насолода, щастя понад усі насолоди на землі. Бог проникає всередину душі настільки глибоко, що Він ставить на ній свою печать, щоб вона була позначена знаком Бога. Якщо ви ще не отримали такої благодаті, спробуйте досягти єднання з Богом, прийнявши Його волю як свою. Божа воля полягає в тому, щоб ми були досконалі і стали одними із Ним і Його Батьком. Як цього досягти? Господь каже любити Бога і ближнього. Виконуючи цю волю, ми досягнемо єдності з Богом. Як дізнатися, чи виконуємо ми цю заповідь? Чим більше ми любимо свого ближнього, тим сильнішим стаємо у своїй любові до Бога. У нагороду за любов до ближнього Господь примножить нашу любов до Нього. Безмежна любов до Бога і ближнього є умовою благодатного єднання. Про таку любов треба просити Бога в молитві. Свята Тереза закликає бути більш радикальними. Будьте схожі на великих святих, які зробили все можливе і привели багато душ до Бога. Молитва єдності виростає з любові. Це можна порівняти з духовним спілкуванням Бога з душею. Ця молитва готує душу до духовного шлюбу з нареченим. Це час підготовки душі, щоб ще повніше виконати волю свого подружжя. Господь у своїй милості йде назустріч душі і єднає її з собою. Свята Тереза описує, що хоча все це триває лише мить, ця мить є особливою. Душа незвичайним чином бачить нареченого, з яким вона заручена. Образ, який душа пізнає в цю мить, неможливо зрозуміти і пізнати через почуття. Душа настільки щаслива, що хоче зробити все, щоб це вінчання ніколи не розірвалося.
У цих помешканнях душа не вільна від спокус. Диявол завжди намагається відвести її від добра. Сатана намагається змусити чинити маленькі невірності під виглядом доброти, а потім переконує нас чинити більші невірності. Затьмарюючи наш розум і охолоджуючи нашу волю, він стимулює наше самолюбство. Таким чином, крок за кроком, ми віддаляємося від Божої волі і слухаємось лише своєї. Варто пам'ятати, що справжня любов ніколи не буває порожньою, а завжди наповнена. Свята Терезо від Ісуса, ти повністю віддалася служінню любові. Навчи нас рішуче і вірно йти шляхом внутрішньої молитви, з увагою, зверненою до Господа Бога Трійці Пресвятій, завжди присутнього в глибині нашого єства. Зміцни в нас фундамент правдивої покори, безумовної любові в школі Марії, нашої Матері. Влий у нас свою апостольську любов до Церкви. Нехай Ісус буде нашою радістю, нашою надією і нашою силою, невичерпним джерелом найміцнішої єдності. Благослови нас та наші родини, навчи нас молитися з Тобою всім серцем. Господи, я Твоя дитина, для Тебе я народилася, для Тебе я живу. Я знаряддя праведності у Твоїх руках, дій у мені і керуй мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Ісуса, молись за нас.